Вітаю! В сьогоднішні дні, в часи небезпеки і невизначеності, різко зростає потреба у мобільних застосунках, покликаних для об'єднання та розробки інструментів для різних дій у надзвичайних ситуаціях. Одним із таких застосунків є і мій, під назвою «Сучасний Робінзон Крузо».
Ось перед нами є
Стартове вікно мого застосунку. Тут у нас є наступні кнопки ес о ес, перейти далі, інформація про застосунок та кнопка «Вийти». Почнімо із кнопки ес о ес. Коли ми на неї натискаємо, ми переходимо на, е, у вікно ес о ес, де ми можемо подати ес о ес ліхтариком. Можемо вимкнути, повернутися в головне меню та вийти. Е, наступне вікно перед нами — це головне меню. Ми тут, звісно, можемо повернутися на старт і зі старту перейти у це меню. Тут у нас є наступні інструменти: геолокація, ліхтарик та компас. Почнімо із геолокації. Е, ми знаходимося у вікні геолокації, і ми бачимо наше місце знаходження, е, зокрема довготу, широту та адресу. Можемо перевернути екран і побачити повністю нашу адресу. Наступний е, екран – це екран ліхтарик, де ми можемо зручно вимкнути та вимкнути ліхтарик. І останній екран – це є компас, де ми можемо е, використовувати його, аби знайти, де північ, де південь і інші сторони горизонту. Загалом мій застосунок не пропонує нічого нового, але він об'єднує у собі різні інструменти заради того, аби люди швидко могли їх використовувати і таким чином вони могли б правильно діяти у різних непередбачуваних і небезпечних ситуаціях. У вас може виникнути запитання, навіщо я об'єднав ці всі інструменти у своєму застосунку, оскільки операційна система Android надає своїм користувачам змогу їх використовувати. Проте слід зазначити, що вони знаходяться в різних місцях телефону і не всі люди знають, де їх шукати, як правильно їх використовувати. Я надіюсь, нам ніколи не доведеться використовувати весь функціонал цього застосунку, тож бережімо себе і гарного вам дня!